Ну, давайте пам'ятати, що на рівні урядовому і нашими парламентарями робиться все можливе для того, щоб покращити будні життя наших оборонців. До речі, не лише тих, хто воює, але й тих, хто вже демобілізувався, нашим ветеранам. Над цим працює і профільне міністерство, Мінветеранів, і працюють постійно і депутати, створюючи нові нові закони. Так само ми пам'ятаємо про цифровізацію процесів, які спрощують життя наших оборонців. Власне, своїми думками щодо цієї тематики поділилися парламентарі. Почуємо їх.
Український захисник і захисниця – це найвідважніші серця серед усього українського народу. Кожен українець повинен говорити велике дякую і низький уклін тобі, захиснику і захисниці. Український парламент повинен напрацювати ще дуже багато ряд законодавства, аби зміцнити позицію українського захисника і особливо його родини, аби вони були соціально всім забезпечені і аби була повага на всіх рівнях державної, місцевої влади і суспільства до українського захисника і родини українського захисника.
На законодавчому рівні багато речей ми вже закріпили, але Україна не мала такого раніше досвіду, і ветеранська політика сьогодні виходить на перший рівень державної політики. Це відновлення стану здоров'я, це працевлаштування, це перенавчання у разі потреби, це нові види бізнесу, ветеранського бізнесу. Раніше такого не було в Україні. Ну і, звичайно, право без конкурсу обіймати державні посади, якщо є бажання і дозволяє освіта.
Наші захисники та захисниці – це сучасні герої, це ті, хто сьогодні боронить нашу державу, захищає українське життя на фронті, і це ті, хто вже повернувся додому як ветерани війни. І всі вони потребують, а також їхні родини, поваги, уваги, вдячності та системної підтримки. Парламент повинен ухвалювати такі закони, які гарантуватимуть нашим захисникам та захисницям якісну медицину, реабілітацію, доступ до освіти, працевлаштування, власне житло, допомогу у відкритті власної справи.
В парламенті однозначно потрібно чітко розуміти, як держава повинна супроводжувати соціальне забезпечення таких людей, реабілітацію, робочі місця. Однозначно потрібно створювати робочі місця для таких людей і давати можливість адаптуватися цим людям в соціумі, в суспільстві.